Всім привіт! Мене звуть Юля і я б'юті-блогерка з досвідом. І сьогодні у нас з вами буде величезна розпаковка з України. Все, як я і ви любимо. І перед початком цього відео, будь ласка, не забудьте поставити вподобайку, перевірити підписку на цей канал і, звичайно ж, лишити будь-який коментар. Адже саме ваша підтримка допомагає моїй мотивації і просуванню цих відео. Також, принагідно нагадую про мої інші соціальні мережі, Інстаграм і сайт мого б'юті-магазинчика, де ви можете придбати бренди, які більше ніде неможливо придбати в Україні. Дякую своїм спонсорам за їх підтримку. Ви дуже-дуже сильно мене мотивуєте рухатись далі. І давайте починати. Я перепрошую, розмір коробки я вам зараз спробую показати, але не обіцяю, що в мене вийде. Мабуть, не зможу. Мабуть, я її не зможу підняти, тому я зараз підсуну вперед і якось щось попробую. Якось щось, щось якось. Так, почнемо з того, що раз папір, два папір. Паперу тут просто на сто років вперед. Ну і е, я вам просто зніму. Зараз тут буде вставка того, як ця коробка в реальному житті виглядає. Чисто, щоб ви зрозуміли розмір коробки і мейквапці. Просто вона розміром, як вся я. Коротше, я сьогодні буду пірнати вниз в коробку, бо так склалося. Тому я зараз пирну і винирну до вас назад. Так, коротше, я все дістала і буду вам показувати це отак от. Отак от. У мене тут це все на столі. Буду показувати по черзі. Значить, перша у нас це піарка від LN Pro. Всі блогери отримали, блогери і блогерки вже всі отримали. Юля отримає останню, тому що Юля не живе в Україні. Слухайте, я дуже хочу похвалити LN Pro на цей раз. Вони з такою, я навіть не знаю, як це описати, але це настільки деталізована історія, це настільки гарна історія. Тут є газета, яка, до речі, пахне газетою. В газеті всередині передбачення для кожного знаку зодіака. Подивіться. Це дуже гарно. Я думаю, що ми з вами її ще поближче роздивимось в якомусь з відео, бо ми будемо по-любому пробувати ці помади. У мене вже є огляд, насправді, на цю помаду і в інсті, і тут ми з вами її тестували. Але слухайте, це щось таке гарне, таке неймовірне. Ну, реально, LN Pro на цей раз просто, от вони, знаєте, задали величезну таку планку всім іншим брендам. У нас тут всі чотири, вісім, десять відтіночків, всі десять відтінків. Я дуже облизуюсь на темні і на оцей червоний. Дуже, але слухайте, от чесно, Якби в мене був якийсь дуже гарний фон, я би поставила десь на фоні. Я би поставила це десь на фоні, отак от просто ці всі помади, цю піарку. Це така краса. LN Pro. Ви просто, ну, типу, задали, знаєте, задали рівень такий, що, вибачте, будь ласка, не всі можуть дострибнути. Тому, так, це наша перша піарочка. Друга піарочка від бренду, який ніхто не очікував побачить. І я сама, я була така шокована, коли мені написали, я така, мені? Вау! Слухайте, буде огляд в інсті сто відсотків на цей неймовірний набір, але це La Roche Posay. І тут написано Don't pop it, але сенс в тому, щоб ти не давив прищики, бо тут, бачите, ця плівка, і коли ти, якби, її лопаєш, це якби поп. І е, саме цей звук. І сенс в тому, щоб ти не давив прищі, тому що тут є оновлена лінійка Effaclar. Слухайте, дорогі мої люди, хто має акне, має прищі взагалі е, і колись мав, ви точно чули про цю лінійку. Я впевнена, що ну на тисячу просто відсотків впевнена, що ви чули про цю лінійку, хтось з вас її вже тестував. Я, як власниця жирної шкіри з акне, у мене зараз просто рецидив, бо я приймала ретинол, але ретиноїди я приймала, але, слухайте, оновлення цієї лінійки – це вау, це топ, це то, що мені треба. Я люблю La Roche Posay, я дуже люблю їх ось цю лінійку. В мене був Effaclar а, блакитний, в мене був Effaclar зелений, в мене був Effaclar зелений в, мілі... в ем, об'ємі п'ятсот мілілітрів, тут у нас двісті. Я хочу спробувати. Я дійсно е, в, якійсь, в якомусь сенсі фанатка цієї лінійки, я кажу вам чесно, ви сто відсотків могли пару років назад ще бачити ці банки у мене в порожніх баночках. Effaclar зелений, вообще я ним просто обмазувалась. Це така сама вмивалка, вона просто більш, я б сказала, агресивна. Я її купувала для тіла. Я, ну, тобто, взагалі. Effaclar крем я свій тільки <laughs> закінчила, щоб ви розуміли. Так, зараз в мене його нема на постійній основі в догляді, але він по-любому туди повернеться. І я дуже вдячна La Roche Posay, що вони мені надіслали оцю оновлену лінійку. Бо сама я, можливо, б собі і не придбала, суто тому, що занадто всього на ринку, занадто багато всього в косметичці, треба то використати. Але оскільки він в мене вже є, ми з вами будемо тестувати, будемо з вами оглядати, що, як, яке ж оновлення сталося, що змінилось. Я дуже вдячна La Roche Posay.
Надсилайте ще. Хочу знайомитись з іншими вашими продуктами. Піарка дуже гарна, подивіться, мені подобається вообще супер сильно вона. Вона дуже класна, вона дуже-дуже-дуже мені подобається, і я дуже рада, що це саме ця лінійка, яку я люблю. Люблю Effaclar, чесно вам кажу, і дерматологи багато хто також радять, люблять, і мені радили дерматологи неодноразово. Тому, ну, ставимо лайк цій а, піарці. Дуже дякую, дуже приємно. Далі, ще з того, що мені надіслали, це буде останнє, це кавуська. двадцять п'ять CoffeeRoasters, у нас нова кавуська Танзанія Аруша. Я таку ще не тестувала, це їх новинка. З задоволенням затестую, у мене мільйон цих кавових пачок, я постійно їх п'ю, мені дуже подобається. І принагідно нагадую вам про свій промокод. За промокодом Гроза ви можете отримати двадцять відсотків на продукцію, двадцять відсотків знижки на продукцію двадцять п'ять CoffeeRoasters. Ем, будь ласка, користуйтесь. Нагадую вам, що ви можете поспілкуватися з менеджерами, щоб вони вам допомогли обрати правильний помол або, наприклад, правильну каву, яка б вам сподобалась. І також у двадцять п'ять CoffeeRoasters є підвищена кава на зе ес у. Користуйтеся, дуже класна штука, можете придбати каву у них на сайті, і потім ця кавуська піде до наших захисників і захисниць. І також нагадую, що бренд двадцять п'ять CoffeeRoasters можна замовити в Польщі і в Чехії. Так що, хто живе за кордоном, користуйтесь, будь ласка, тепер він є не тільки в Україні. Кавуська – це топ, буду пробувати новеньку, кавуську я люблю, дуже рада і дуже дякую. Далі, що я замовила собі сама? Ну, давайте не будемо ігнорувати цього слона в кімнаті. Це адвент-календар від Hollyskin. Будемо разом розпаковувати. Я не хотіла адвент, адвенти, але подивилась на це, подивилась на наповнення. Hollyskin я не дуже знайома, і я вирішила, що е, і вартість більш-менш адекватна, типу там не мільйон е, доларів і навіть там не сто. Коротше, подумала, позважувала і вирішила, що треба брати. Так що одне з наступних відео це буде розпаковка адвент-календаря. Отак от. Ми його кладемо вниз. Так що чекайте на розпаковку адвента. Поки що це один єдиний адвент, який я придбала в цьому році, і, можливо, він один єдиний і буде. Подивимось. Далі, що я купила собі на IPSY, Boxy Charm, IPSY, що я купила собі на знижечках. А купила я собі, вибачте, будь ласка, стільки, що можна, ну я не знаю, М- можна нагодувати когось е, цими е, банками, просто поїсти можна. Значить, я взяла собі е, багато засобів для шкіри волосся і для шкіри голови, і для волосся. Перше, що я взяла, це ось цей бренд R plus Co. Я м, багато чула, що це якийсь дуже модний бренд для догляду за волоссям. І я собі взяла зі знижками, це все брала зі знижками. Це така, типу, водичка для скальпу. Apple Cider Vinegar Cleansing Rinse. Це, коротше, типу скальп клінзер, тобто воно має очищувати шкіру голови. Я такі штуку люблю, всякі пілінги, в мене дуже жирна шкіра голови. Тому, типу, мені це все в самий раз. Я вирішила спробувати від такого модного бренду. Подивимось, що воно з себе представляє. Нагадує мені за упакуванням The Ordinary, і мені здається, що це та сама штука буде. Там кислоти, написано, що оцет е- яблучний. Ну, подивимось. Далі. Я купила туди ж Scalp Serum. Бренд R енд R, це якийсь американський бренд. Значить, що це робить? Він... А що ти робиш? На що ти взяла? Що ти робиш? Ну, а що? Коротше, я коли читала на сайті, це була теж сироватка, яка, типу, ви наносите після вже миття голови, можна наносити її кожен день. Ця сироватка, вона ніби як робить менш е, жирність шкіри, та, голови, зменшує жирність і виділення себуму, і також ніби допомагає росту волосся. А, ну, подивимось, щось, щось непонятне. Мені здається, що воно мені десь чимось в парі йшло, або, може, мене щось заглючило, я вирішила взяти собі. Kinship, оцей бренд, у мене є таке зараз в користуванні гліколєва сироватка, десять відсотків гліколєвої кислоти. Це дуже класна штука, вона дуже круто працює на моїй шкірі, дуже круто. І я одразу вирішила купити собі другу. Це повнорозмір, тобто він отакий, це повнорозмір, я його одразу купила, поки він був зі знижкою, бо цей кислотний, ця кислотна сироватка дуже круто працює. У мене шкіра просто ідеальна після використання цієї сироватки. Далі, то, що мені сподобалось, Benefit The Porefessional, це їх новенька лінійка, вже така трохи старенька, маска для очищення пор, вона мені попалася в одному з останніх IPSY, які я купувала, бо я поки що IPSY не купую, бо там херня всяка. Знову вона така пом'ята. Я нею скористалась і така, Треба брати. І взяла. І, коротше, я подивилася, що вона коштує щось типу півтори тисячі. Півтори тисячі за цю маску я в житті не заплатила, тому я її купила щось типу там за десять баксів. Я така, пф, вибачте, півтори тисячі, я не буду за неї платити гривень. Я її дивилась в Сефорі, я як побачила її ціну, я така, ні-ні-ні. Ну, і як бачите, я її взяла зі знижкою і дуже тому рада. Далі вирішила, оскільки мені сподобалась та маска Professional від Benefit, я вирішила спробувати собі кислотний їх тонік. Тут A H плюс B H кислоти. Це тонізуюча пінка. Окей, добре, по суті, це тонік чи тонер, я не знаю, в вигляді чого? В вигляді пінки. Прикольно, я вирішила собі спробувати, вона також, типу, не коштувала дуже багато, тому я така, візьмем. Що я ще собі купила? Я купила собі на знижках е, у IPSY Шарлотту Тілбері. Uh, Beautiful Skin Foundation. Коротше, я дуже довго думала, який взяти відтінок. Я, ну, я просто, я така, який брати відтінок? Перший, другий, третій. Добре, що це було якби зі знижкою, тому якщо я промахнулася, буде не так обідно. Я взяла е, другий Natural. У мене є підозра, що... Та давайте одразу розчаруємося. Ну, дивіться, я засмагла дуже сильно. Тому будемо сподіватися, що він мені під... зараз буде просто помаранчевий. Будь ласка, будь мого відтинку, я тебе благаю. Будь ласочка. Ну, дивіться, все не так і погано. А чого ти білий? Пу-пу-пу. Ну, слухайте, ніби мій відтінок. Добре, якщо що, в мене завжди є аджастер від бренду Nam Cosmetics, який обожнює Валя, Овл Сирена Б'юті, Валюша, привіт. Е, привіт. М? Між так і лишай. Привіт, хай буде Валюші. Е, і який можна придбати в магазинчику Вродлива Б'юті. Е, так що не засмучуємось, темний, але мені здається, більш-менш мого відтінку. Коротше, вирішила спробувати оцей Beautiful Skin Foundation. Подивимось. Рада, що взяла зі знижкою. Я люблю IPSY за те, що можна купити щось зі знижкою, ту ж саму Шарлотту, той самий Fenty Beauty. І, коротше, оце what is that? I don't know, чого воно разом, чого воно в пакеті, я взагалі не викупила. Значить, тут у мене... А, це такий набір. Це, коротше, мені здається, я знаю, це така пляшечка, да, це типу пляшечка, що ти сюди можеш налити якусь штучку для волосся, для м, коренів. Тобто ти та, сюди наливаєш щось, це що, якийсь подарунок? Мені здається, я на таке не, ну, типу, я таке не, я б таке не купувала окремо. Слухайте, може це був якийсь сет, я не пам'ятаю. А, все, я відкрила і типу так так.
Окей, е, якась пляшка. Добре. А не пляшка. Да, це один бренд. Мабуть, це був сет. Да, це був сет, тому що мені ще поклали резинку для волосся. Чи це не для волосся? Чекайте, що це таке? Я не розумію, що це? Scalp serum написано. А це куди? Це сюди? Я не розумію. Що це таке? Я пішла в пошті, спробую знайти, що мені надіслали, бо телефон, в якому я це можу знайти, я не маю до нього доступу. Я не поняла. Ну, дивіться, це було разом Скал, Оурукс. Добре, ми погуглимо. Ми люди не горді, у нас ще є час, ми погуглимо. А, а. Тобто це, типу, просто наверх надягти? Боже, я думала, це якась резиночка для волосся, знаєте, чи щось таке. А вони, типу, цю, тобто вони оцю резинку надягають на пляшку. Господи Боже. Боже, поможи. Отак от, типу. Куди вони там? От сюди. Чекай. О, я надягла. Боже, я думала, це для волосся. двадцять хвилин страждання, щоб це просто виявилось оце. Ну, дякую, я не знаю, що вам сказати. Е, оце тріо. Це тріо. Так і називається. Health Trio. Добре, коротше, отака банка. Я вже, ну, слухайте, я вже не задоволена, що я це замовила. Е, чому так все важко? Е, ах, боже, я ненавиджу це все. Все, добре, ми це не читаємо. Коротше, дали мені пляшку, дали мені резинку. Ок, що сказати? Ну, дякую. Е, а що це? Я перепрошую. А... Окей. Е... А, я поняла. Це треба витиснути сюди, і потім ви купляєте просто пакетик, замінник. Е, тобто це такий, типу, рефе, рефі, refillable, refillable, ви поняли. Типу, ви купляєте просто пакет, і вам не треба купувати цю штучку. Ок, але я могла і з пакета <laughs> користуватися. Дякую. Коротше, скальп, серум, типу, тут сто двадцять мілілітрів. Воно тут написано, що воно зволожує волосся, робить здоровим ваш скальп, тут ніацинамід, пробіотики і гіалуронова кислота. Попробуємо. Звичайно, що я б не купила це за повну ціну. Я вам зараз скажу повну ціну, ви там сидите, краще сядьте, бо я думаю, що зараз ми з вами ем, всі маємо в цей момент присісти, коли я зараз скажу вам повну ціну. двадцять шість доларів. Вибачте.
Я, звичайно, за такі гроші її не купувала, але я не пам'ятаю, за скільки я її купила. Я вам зараз скажу, за дев'ять дев'яносто дев'ять. Норм. Купила за дев'ять дев'яносто дев'ять, Шарлотту Тілбері за сімнадцять доларів взяла. А от маску від Benefit за вісімнадцять. Ну, дешевше, звісно, ніж півтори тисячі гривень, але все одно дороговато. Ось це коштувало десять баксів. І оце вісімнадцять. Ого, я закупилась, звісно, аж боляче. І того я витратила дев'яносто шість, дев'яносто сім доларів. Боже, поможи. Ну, добре. Коротше, будемо це все тестити, дивитися, але знаєте, що хочу вам сказати? Коли ти дивишся в доларах, ти не завжди задумаєшся, скільки це в гривнях. У мене таке інколи буває. Я інколи спочатку накидаю в корзину, а потім як подивлюсь на суму і така сто баксів, перепрошую, це ж багато гривнів. Ну, але вже закупилася то, що мені дійсно хотілося, те, що мені дійсно подобалось. Не більше хотіла шарлоточку, я хотіла ем, одразу собі повторку свого цього засобу з гліколовою кислотою, повторку маски від Benefit, все інше докинула так чисто спробувати, може, мені реально сподобається. І останнє, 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 що ми з вами зараз е, покажу, що я вам покажу. Це е, моя покупка на мейкапі. Я купила Maybelline. Ну, я купила, тому що мені дали оце. Просто історія про те, яка я лошара. Я побачила у Лізи Краснової. До речі, пінганіть тут Лізу, якщо вам цікаво. Вона постійно, е, що, якщо вам цікаво, ви можете тут е, цей, пінганути Лізу, сказати, що я передавала привіт. І вона постійно в сторіс публікує е, якісь акції на мейкапі чи ще десь. І я побачила, я така: прикольно, екшн камера, ну, блін, прикольно, давайте куплю, попробую. Я не бачила жодного огляду до того на цю камеру. Могла б подивитись, але ні, ну. Там навіть відгуки були на цій екшн-камері, але це замовлення я робила вночі перед сном, така, а, давай. Треба було набрати на тисячу гривень е- собі засобів. Значить, що я купила? Я купила собі Lash, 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 Lash Sensational Sky High. Колір бургунді. Люблю, обожнюю. Best of the best. Найкраще, що ставалось зі мною. Я обожнюю цю туш офіційно. Е, Вона в моєму максимальному топі. Я купила собі просто повторку, покладу собі в ящичок, потім моя бургунді закінчиться, дістану цю, буду радіти. Тепер, то, що я ну, реально не пробувала. Я не тестувала цю пудру ніколи. Слухайте, отак от. Ну, типу, я її багато в кого бачила, Fit Me, матова, не пробувала. По відтінку, може, навіть трошки засвітла. Вирішила, що треба затестувати мікропенсіл від Maybelline взяла, Maybelline мене не люблять, піар-розсилок мене не роблять, мені, е, я їм не подобаюсь. Тому сама собі купила Maybelline е, мікро, е, цей, мікропенсіл, і я взяла собі Maybelline Super Lock. Я не тестувала цей гель для брів. Я бачила у багатьох дівчат-блогерок, що їм надіслали, вони казали, що він непоганий, хочу затестити. В принципі, е, продукти, типу, ну, скажу так, я би, може, і не брала їх, а взяла десь в інший раз якусь іншу акцію. А тут я взяла, щоб отримати ось це. І, коротше, всі пишуть, що це знімає просто ніби це тапочок, ніби Nokia з дві тисячі другого чи з двохтисячних. Ой, боже, воно ще трошки все сипеться. Тут, коротше, якийсь такий набір, ну, типу, камера за десять баксів, знаєте, з Аліекспреса. Як сказала Діана Суворова, бо я потім вже подивилася її огляд. І, ну, нічого. Ну, що вам сказати, я її заряджу, подивлюсь. Ну, знімаю як з двохтисячних, окей, може подарую комусь, а може лишу собі, але я думаю, що я зроблю точно якийсь огляд в Інстаграм на неї. От, е, ну, да, вона то не найкраща, типу, камера за десять баксів, я не очікувала якогось вау, звісно, від неї. Але, ну, коротше, я лох, і я повелась на цю історію. От і все, що ще можна сказати. Ще я не розумію, як її винять з цього кейса і що взагалі з нею робить. Але, а, її не треба виймати, мабуть, з цього кейса. Ну да, мабуть, не треба. Коротше, ще не... А, ні, її треба виймати, бо інакше я ніяк не цей, не дістанусь. Сяду, подивлюсь, блін, огляди, бо я дурненька, я не можу викупити, що з нею робити. Сяду, подивлюсь огляди. О, я... Я занадто розумна для ваших оглядів. Я і сама впоралась за дві секунди. Вибачте. Ну, добрий день. Блін, я би і так хотіла включити, але вона, мабуть, розряджена. А може ні, давайте попробуємо. Ну, слухайте, ну ви що, тут дарма всі зібрались чи що? Давайте вже попробуємо їх включити, може включиться. Чекайте, мені треба... Організація простору відбудеться двохсекундна. Пишіть, будь ласка, в коментарях. Ой, вибачте, зараз попишіть лампа чуть-чуть. Е, тут ми збоку. Пишіть в коментарях, хто, коротше, така ж невдашка. О! Working! Ви чули музика? Музика! Слухайте, це не... вона, вона тупо. От якщо ви хочете, знаєте, такий вайб, ну, двохтисячних, без приколу. Це для вас. Це Арейра. Понімаєте, не можу вам показати, тому що в мене дуже коротенький шнурочок оцей. Коротше, дивіться, от вона мене знімає. Просто не можу, вона не заряджена, але подивіться на цю які зйомки. А як включити запис? Можна?
Не можна? А ну давайте карту вставлю. Чекайте. Вибачте, я сподіваюся, вам цікаво. Дали мені карточку на тридцять два гігабайта. Гігабайта, no card. Окей. Окей, baby, don't worry, I'll put it here. Я встав. Можна записати відео. Чекайте. Що, запис іде? Ану, подивіться. Зараз я вас перефокусую. О, ну, добрий день. Якщо запис запишеться, я вам потім вставлю його якість. Міша десь тут збоку вставить. Коротше, я потім розберусь, але не ви поняли, да? Якість зйомки більша. Подивіться. Е, ну, що вам сказати? Ну, це смішно. Тут є просто... Уа! Є запис! Міша! Живем, живем, Міша! І не тільки Міша. Ану, слухайте, це Арейро. Вона дивиться свій же запис. Де звук є? Ось, слухайте, я радію, я не знаю. Коротше, що я хочу вам сказати, що, по-перше, я цю подругу заряджаю, і я її буду тестувати. Ну, really. А чого ні? Е, звичайно, що це така, ну, тако, я не очікувала якогось вау від неї, ну, чесно, ну, я не очікувала. Я думала, що вона буде записувати трошечки краще. Тут написано, що вона записує десять вісімдесят у неї якість. Я ще закину це на ноут, подивлюсь, що воно там, як воно там. Ну, написано, що це ейч ді камера. Наскільки вона ейч ді, я не знаю. Ну, в самій камері ви виглядаєте просто як крінжополь. <laughs> А там подивимось, подивитесь е, відео, може тут буде два пікселі. Я, ну, маленька, дурненька, щаслива, мені подобається, що тут є оця штука, бо, якщо чесно, е, навіть в якості два пікселі записати якісь приколи, інколи прикольно, мені подобається там оцей чохол, ця вся історія. Я, звичайно, спробую, і, можливо, я розчаруюсь. Я бачу, що багато хто написав, що вони на мейкапі було багато відгуків, що люди засмучені тим, що це, ну, типу, гамно. Коротше, багато людей написали, що вони засмучені і що це, типу, крінж, і хтось там це купував, набирав косметику для того, щоб купити собі, там, це подарувати дітям. Ну, коротше, таке. Я розумію, чого люди засмучені. Мені написали, типу, що, ну, там, а що ти очікувала? Я така, блін, ну, чесно, я б хотіла, щоб в нас були класні подарунки. Бо, наприклад, там ті самі Ламель чи інколи Патрісія Лідо дають непогані подарунки. Тому е, ідея Maybelline, ідея класна, що по реалізації поки не розумію, ну, але якщо всі пишуть, що вона не дуже, то, скоріш за все, вона дійсно не дуже. Я ж кажу, я ще потестую, подивлюсь, може на ноуті буде норм, ну я надій ніяких вже на неї не маю. У мене і не було якихось мега-супер надій, знаєте, але були сподівання, що вона буде норм. А тепер в мене <laughs> немає навіть таких сподівань. Але що сказати загалом? Покупками своїми я задоволена. Пишіть, будь ласка, в коментарях, чи хочете ви огляд на щось окреме, і чи хочете, щоб я вам потім розказувала про цю біду.
Як воно там допомагає моєму волоссю чи ні, і чи хочете ви взагалі, щоб я вам розказала про догляд за моїм волоссям, тому що за обличчям я розказувала, а, наприклад, там догляд за шкірою тіла і волосся я не розказувала. Кажіть, якщо вам цікаво. Загалом я дуже дякую вам за перегляд. Я чекаю ваші відгуки про цю камеру, хто вже встиг насолодитись нею. Розказуйте, діліться, будь ласка. Дуже цікаво. І, коротше, чекайте появу цього всього на каналі, в якихось наступних відео, лишайте коментарі. Я буду дуже вам вдячна. Також, будь ласка, після перегляду цього відео, прямо зараз, будь ласка, підіть і зробіть донат в будь-якій комфортній для вас сумі фондам і волонтерам, які допомагають нашим захисникам і захисницям, яким ви довіряєте. Я дуже вам дякую, бажаю смачненького чаюсічка і кавусічку. На цьому на сьогодні все. Па-па!